Євангелія від Матвія, глава 9. І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто із книжників стали казати про себе: і він Бога зневажає. Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський. Тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвія, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками?» А він це почув та й сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є милости хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». Тоді приступили до нього Іванові учні та й кажуть: «Чому постимо ми і фарисеї, а учні твої не постять?» Ісус же промовив до них: «Хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді постити будуть вони. До одежі ж старої ніхто не вставляє латки з сукна сирового, бо збіжиться воно, і дірка стане ще гірша. І не вливають вина молодого в старі бурдюки, а то бурдюки розірвуться, і вино розільється, і бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків, і одне й друге збережено буде». Коли він говорив це, до них підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить: «Дочка моя хвилі цієї померла, та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе».
І підвівся Ісус, і пішов услід за ним, також учні його. І ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». І одужала жінка з тієї години. А Ісус, як прибув до господи старшого, і вздрів дударів та юрбу голосільників, то сказав: «Відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить». І насміхалися з нього. А коли народ випроваджено, він увійшов, узяв за руку її, і дівчина встала. І вістка про це розійшлася по всій тій країні. Коли ж Ісус звідти вертався, ішли за ним два сліпці, що кричали й казали: «Змилуйсь над нами, сину Давидів». І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці, а Ісус до них каже: «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» Говорять до нього вони: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». І очі відкрилися їм. А Ісус наказав їм суворо, говорячи: «Глядіть, щоб ніхто не довідався про це». А вони відійшли та й розголосили про нього по всій тій країні. Коли ж ті виходили, то ось привели до нього чоловіка німого, що був біснуватий. І як демон був вигнаний, німий заговорив, і дивувався народ, і казав: «Ніколи таке не траплялося серед Ізраїля». Фарисеї ж казали: «Виганяє він демонів силою князя демонів». І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їх синагогах та Євангелію царства проповідуючи, і здоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: «Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав».